Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це новий епізод подкасту «Ніде правди діти». Щодня мільйони людей з усього світу спілкуються в соціальних мережах. Тут вони обмінюються досвідом, діляться новинами, обговорюють важливі теми, дискутують. Під кожним дописом ми бачимо смайлики й коментарі, які часто впливають на наше сприйняття інформації. Так, реакції людей, їхні коментарі спонукають читачів висловити і свою думку, провокують на певні емоції. Мало хто задумується над тим, що часто ця активність – робота так званих ботів і тролів. Тож сьогодні у випуску ми вирішили з'ясувати, як цій мережевій нечисті вдається маніпулювати громадською думкою, чи всі коментарі на підтримку п'ятого президента Порошенка пишуть порохоботи, та як Росія залучає ботів у гібридній війні проти України.
Добрий день. Чи знаєте ви, хто такі боти та тролі в мережі?
Ну, люди, которые издеваются над другими людьми и спамят.
Честно говоря, я думала, что и боты, и тролли — это, это люди.
Не Созданы с компьютером, можно сказать.
Боты — это не люди, да? и Штучный интеллект вот это, да?
да? Оно даже в играх есть такие боты.
Ага. Ну да, чат-боты, это я знаю, но вот эти а тролли, да, тролли — это действительно люди, которые, раздувают, разжигают.
которые
Э, на Хейтеры, да, которые раздувают конфликт между людьми, которые по разные стороны баррикад, скажем так.
Хейтеры.
Це бот, наприклад, там з комунальних послуг, то це дуже добре, але бувають боти, які приносять шкоду, особливо дітям, які незнайомі, дуже часто сидять в мережі.
Чи знаєте ви, хто такі ЗЕботи та порохоботи?
О, це вже ні.
Ні, не знаю.
Нет, не знаю. Ну, я даже не, не имею понятия об этом.
А, ну, ЗЕботи це не Зеленського, ну і Порошенка.
Це е, такі не зовсім люди, яких являються е, засоби масової інформації та у деяких випадках пропаганду у якомусь сенсі. Вони відрізняються своїми власниками.
Не знаю, даже не представляю.
Не сильно понимаю, можете объяснить?
Саме так відповідали люди на вулицях українських міст. То хто ж такі боти? Бот, скорочено від англійської робот, це спеціальна програма, що автоматично виконує будь-які дії через ті ж інтерфейси, що й звичайні користувачі. Боти, які трапляються нам у соцмережах, це автоматизовані фейкові акаунти. Їх створюють у великих масштабах за допомогою комп'ютерних систем або штучного інтелекту. Саме вони першими пишуть потрібні коментарі під певним дописом, завдяки їм розповсюджуються чутки, дезінформація або вже відома кожному українцю зрада. Боти об'єднуються в так звані ботоферми – групи людей, що фізично працюють із великою кількістю ботів. Мета ботоферми – маніпулювати масовою свідомістю та громадською думкою.
Серед нечисті в мережі називають і тролів. На відміну від ботів, вони реальні люди, які використовують несправжні профілі. Тролі публікують дописи, розміщують фото й відео, а також беруть участь у дискусіях із реальними користувачами. Тролінг є професійною діяльністю, так дописувачі заробляють гроші. Тролі працюють над підтримкою потрібних замовнику меседжів, проводять атаки на опонентів, збільшують аудиторію повідомлень. Якщо ж їх розкривають або ставлять під сумнів поширену ними інформацію, вони починають погрожувати та залякувати. Їхня мета – провокувати інших користувачів на конфлікти та образи. Акаунти тролів також можуть бути автоматизовані. Наприклад, вони ставлять уподобайки під дописами та фотографіями. Боти і тролі часто працюють спільно, за ними завжди стоять замовники, які вкладають у це гроші та формують і коригують їхні завдання. Тема ботів і тролів в українському медіасередовищі актуалізовується час від часу. Наприклад, декілька років тому журналісти видання «Слідство інфо» зняли фільм розслідування, у якому приміряли на себе роль ботів, з'ясували, як працюють українські ботоферми та хто з політиків користується їхніми послугами. Як працювати справжнім ботом за гроші, розповідає у своїй книзі «Як я була ботом» і письменниця Юлія Смаль. Авторка допомагає подивитися на світ очима алгоритмів і ботоферм. Уже під час повномасштабної війни українці могли подивитися міні-серіал «Ботоферма», головний герой якого – співробітник столичної ботоферми, що намагається протистояти потужній системі супербота.
НАТО хоче використати територію України як плацдарм для нападу на Р Ф.
А ботоферма – це найновітніша зброя.
Перші експерименти з інтерактивними програмами, що нагадують ботів, здійснили в шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття. Розвиток технологій, зокрема штучного інтелекту, обробки природної мови та машинного навчання, мав значний вплив на ботів. Вони стали більш інтелектуальними та адаптивними до потреб користувачів. Діяльність тролів та автоматизованих фейкових акаунтів загрозлива, адже може призводити до непередбачуваних наслідків у суспільстві, від звичайних дискусій у соціальних мережах до революцій, суспільних змін чи ідеологічного розколу громади. Так, наприклад, російська фабрика тролів під назвою «Агентство інтернет-досліджень» зіграла важливу роль у маніпулюванні громадською думкою під час президентських виборів у С Ш А, фактично вплинувши на переможний результат Дональда Трампа. Її творцем, ідеологом та керівником був уже відомий усім українцям воєнний злочинець Євгеній Пригожин, керівник групи «Вагнер». У С Ш А його вважають відповідальним ледь не за весь процес поширення російської дезінформації. З початком повномасштабного вторгнення ботоферма Пригожина активно маніпулювала питанням фінансової і технічної підтримки України у війні з Р Ф, критикуючи надмірні витрати коштів американських платників податків на благо далекої іноземної країни, а також висміювала президента Зеленського.
Ботоферми здатні нанести суттєву шкоду, розганяючи фейки, створюючи та посилюючи панічні настрої. Інколи піддаються ворожому наративу і авторитетні західні медіа, розповідає головний редактор сайту «Без брехні» Олекса Шарабура.
З кричущих випадків після вибуху на Каховській ГЕС світові медіа повелися на поширену версію, що це не все так однозначно, яка була закинута саме ботами, де вони приходили в коментарі в Твіттері, в англомовні коментарі і поширювали версію, що ви там не все знаєте. І це вилилося в те, що в день, уже в день вибуху, шановані видання поширили самі версію, що, можливо, не все так однозначно. Ми не знаємо, це просто вибух. Тобто Вашингтон Пост і Financial Times припустили, що може це пошкодження природні. Тобто це все вони прочитали в, в коментарях, які їм принесли саме боти.
Фактчекер зазначає, що важливо не тільки виявляти і підраховувати кількість ботоферм, а й знешкоджувати наслідки їхньої роботи. Це можна робити, викриваючи інформаційно-психологічні операції, в яких вони беруть участь, та інформуючи людей про їхні цілі. Як же з'ясувати, перед вами реальний користувач чи бот? Вада ботів – шаблонність дій і фраз. Акаунти без реальних імен поширюють однакові меседжі та ставлять їх на рекламу, щоб охопити більшу кількість користувачів. Друзі та фоловери фейкових акаунтів часто однакові в різних соцмережах. Під час трендових тем боти проявляють високу активність, блискавично відповідають на коментарі, адже ботоводи зазвичай користуються заздалегідь виданими заготовками. Також боти можуть залишати дуже емоційні коментарі, проте надалі не беруть участь у діалозі. Треба звернути увагу, якими мовами пишуть власники акаунтів. Дуже часто тролі під японськими чи китайськими іменами пишуть англійською чи російською і навпаки. Ніки в тролів подібні або складаються з набору символів цифр. Аватарка профілю нечітка або замість фото абстракція, відсутність декількох фотографій однієї і тієї ж людини в різних ракурсах. Відсутність або мала кількість вподобань під власними публікаціями, недостовірна або зовсім не заповнена інформація в профілі про себе, місце роботи тощо. Опис професій і занять у профілі буде абстрактним, спільним із багатьма іншими. Можлива публікація одного й того ж коментаря, велика кількість зовнішніх посилань у коментарях на сторонні сайти, неспівставні дата реєстрації та кількість і частота публікацій. А чи натрапляли ви в соцмережах на коментарі ботів і тролів? Напишіть у коментарях під цим випуском. Часто ботів використовують для коментування новин про політиків та їхніх опонентів. Це робиться для того, щоб створити ілюзію значно поширених думок про соціальні проблеми. Боти в політиці дають змогу посилити вплив певного політика в інформаційному середовищі. Часто саме так замовники прагнуть створити видимість масової активності, хоча насправді її немає. І це працює, тому що на нас сильно впливають думки інших людей, особливо коли здається, що це думка більшості.
Активних прихильників п'ятого президента України Петра Порошенка називають порохоботами. Також ним позначають фейкові акаунти в соцмережах, які пишуть коментарі на його підтримку. Слово «порохобот» залишається актуальним і після каденції п'ятого президента. Про цей вид користувачів ходять легенди, про них створюють меми й анекдоти.
Про вашу роботу розкажу вам по суті. Тисячу гривень в кишені, власна думка у дупі. Брехливі обіцянки роздаємо усім. Ботів багато, а все пише один.
Зе-боти – такі ж палкі прихильники шостого президента України Володимира Зеленського. Під час президентських перегонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році зе-боти активно закидували коментарями в соцмережах порохоботів. Напевно, зараз найбільш системно в Україні працюють кремлеботи. Так називають фейкові акаунти в соцмережах, які здійснюють російську пропаганду. Вони є зброєю в гібридній війні, впливають на суспільну думку, втручаються в хід виборів, підтримують сепаратистські референдуми, поширюють ідеї руського міра та зводять на нівець невигідні Кремлю дискусії, як опозиційні, так і провладні. Кремлеботи регулярно розганяють потрібні їм наративи й меседжі, переважно через Facebook, Twitter, YouTube, Telegram. Вони реальні бійці жорстокої інформаційної війни. Сьогодні російський агітпроп і далі розганяє відверто абсурдні меседжі, особливо для висвітлення тематики війни.
Українські солдати генетично модифіковані.
В Україні знаходяться секретні біолабораторії С Ш А.
Киевский режим оккупировал украинские города.
Так і більш тонкі, зазвичай пов'язані із загрозою атак на певні міста або з поширенням зради щодо того, що президент Зеленський нібито воюватиме до останнього українця. Не володіючи українською мовою, інколи пропагандисти використовують Google-перекладач, цим самим породжуючи масу комічних виразів та фраз. Згадаймо меми.
Немає сенсу терпіти ці пекельні борошна.
Вже кров кипить у віднях.
Пів країни без електрохарчування.
Пика у гарматі.
Терпляче звернення.
Ну і, звичайно ж, бавовну. Кіберполіція в Україні час від часу проводить загальнонаціональні операції з припинення діяльності ворожих ботоферм, знешкоджує ботів і Служба безпеки України, посилюючи відповідальність за кібербрехню. Прикладами протидії ботам ділиться і головний редактор сайту «Без брехні» Олекса Шарабура.
А з ботами боремося давно. Справа це настільки всеобхопна, настільки, наскільки ж і невдячна. Зізнаємося чесно, справа марна. Тобто, скільки б не банили їх у Фейсбуці, скільки б не банив їх Твіттер, е, да, вони там оголосили, що ми там закрили ось останніми разами, да, там скажені цифри, скажені ботоферми. Але за прикладами нашими регіональними, ес бе у ось регулярно викриває тримачів ботоферм, де стоїть обладнання для зчитування сім-карт, там кілька сотень мобільних терміналів, де, які допомагають реєструватися, тобто куплені там кілька сотень сім-карточок і реєструють нові акаунти, вони там живуть своїм певним життям, щоб алгоритм Facebook сприйняв тебе як справжню людину. І такі ботоферми, які якраз просувають проросійські наративи, поширюються, ну, в кожному регіоні, абсолютно в кожному. В когось в квартирі воно стоїть. Тобто, якщо говорити про компанії, які надають послуги з ботів, це одна історія. Там замовлення на, на сотні тисяч коментарів або акцій певних дій. А отакі от місцеві, да, це все заради грошей, зрозуміло, по-перше, а потім уже це там державна зрада, то це можна зробити в будь-якій квартирі. Потім там через місяць їх там забанять усіх, да, виявить Фейсбук по активності, або ес бе у прийде раніше, але свою шкоду вони вже, вже спричинять.
Як же поводити себе з ботами та тролями? Існує декілька стратегій. По-перше, спочатку необхідно визначити, з ким ви маєте справу. Негативний коментар може залишити користувач, який чимось ображений. Буває так, що люди взагалі не думають образити автора, а просто висловлюють свою думку. Тоді варто провести дискусію в особистих повідомленнях. Але якщо це троль, то сенсу переходити в особисті повідомлення і переконувати його немає. По-друге, пам'ятайте, що троль прагне вивести вас із рівноваги. Стримуйте себе і підбирайте слова. Намагайтеся не сприймати образи на власний рахунок. По-третє, якщо ви виявили троля, то можете написати скаргу у Facebook, адже згідно з їхніми правилами, користувачам заборонено видавати себе за іншу особу. Зрештою, тролів можна просто ігнорувати, особливо якщо їхня критика неконструктивна. І якщо ви переглянули аккаунт і вважаєте, що він фейковий, можна блокувати, це збереже ваш час. На своїй сторінці в соцмережах не зайвим буде написати правила, у яких буде чітко визначено, які коментарі ви видаляєте і чому, адже мовчазне видалення коментарів може спровокувати спалах обурення. Додайте у вашу відповідь факти, що підтверджують вашу думку. Зазвичай тролі не надто розуміються у темі, про яку пишуть. Виправляйте їхні помилки. На троля це навряд чи подіє, але інших читачів це може переконати. Боти є однією з найголовніших проблем соцмереж, адже зменшують довіру користувачів до інформаційного середовища. Саме тому соціальні платформи регулярно влаштовують чистки бот-акаунтів. Наприклад, Twitter, теперішній X, видаляє близько десяти мільйонів акаунтів на тиждень. Інструменти для перевірки фото, відео, локацій та інших деталей акаунту ви знайдете в дописі у нашій YouTube-спільноті.
Створити фейкову сторінку зовсім не складно, але і справжні акаунти реальних власників можна взяти в оренду і використовувати для певної мети. Тож пам'ятайте, що вас можуть дурити, та ніде правди діти.